І далі будуть продовжувати фінансувати Росію, можливість її заробляти, давати, тому що вже б'ють ці на сполох фактично у Європі через збільшення об'ємів можливостей тіньового флоту Росії, яким вивозять нафту за кордон. Ну, вони лише від нафти мають під 200 мільярдів доларів щороку. Це космічна цифра. І, звісно, що можуть фінансувати війну. Про це будуть говорити, але от тяглість такого процесу, вона, як на мене, очевидна. Заява Сі Цзіньпіна, вона мені є особисто цьому підтвердженням.
І, пане Валерію, наостанок, на буквально 2-3 хвилинки, так філософське. 13 сходинок на ешафот 78 років тому за вироком Нюрнберзького процесу стратили головних злочинців нацистської Німеччини. Ось так, в ніч на 16 жовтня світ позбувся ось цих елементів. Вони там згадували, коли їх вели уже на страту, віру в Німеччину, в режим Гітлера, і не тільки той, на превеликий жаль, не дожив, бо теж було б непогано, бо покінчив життя самогубством. 15 жовтня 22:45 Герман Герінг, найвищий засуджених до страти, теж вдалося покінчити життя самогубством, на жаль. Але йшли вони, йшли, казали про віру в Німеччині, але деякі, зокрема Ріббентроп і Зейс Інкварт, висловлювали віру, що ці страти стануть останнім актом трагедії Другої світової війни, що урок, взятий з неї, полягатиме в тому, що між народами повинні існувати мир і порозуміння. Ми побачимо всіх воєнних злочинців на такому ж процесі Кремля, і чи скоро це буде?
Ну, як мінімум, треба в це вірити і для цього все робити. Не розуміючи зараз дуже складну геополітичну ситуацію, вона, ну, вкрай складна. Я, готуючи свої огляди, не можу глядачам повідомити багато хороших новин. Ну, наприклад, з хороших новин те, що наші ЗСУ минулої ночі приземлили 60 безпілотників, шахедів, а два з них взагалі повернулися до Росії. Тобто я дуже сподіваюся, що наші умільці зроблять так, щоб просто-напросто всі шахеди розвертати назад до Росії. І рано чи пізно відпаде можливість і необхідність у Росії їх виготовляти. Тобто вони будуть безкорисні. А що стосується страти і покарання військових злочинців, ну, принаймні тут ми повинні врахувати, що повинні мати фактор капітуляції Росії. Чи є сьогодні у Заходу бачення такого сценарію для Росії? Немає. Але ми повинні робити все для цього, щоб Захід переконати, що Росія в такому форматі існувати не може.
Однозначно. Над цим і працюємо. Хай і не просто, і шлях тернистий, але ним і рухаємося. Пане Валерію, дякуємо безмежно за сьогоднішню розмову і не тільки. Побачимося ми з вами в цьому форматі вже в п'ятницю. Час мине дуже швидко. А завтра чекайте пана Валерія в ефірі моїх колег на телеканалі 24 також. Кожен день аналітика від пана Валерія. Хочете знати більше на YouTube, підписуйтеся. Клочок Тайм в описі під цим відео. Спасибі вам велике. До зустрічі. До побачення.
Хай щастить.
Дякую, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова звати мене. Друзі, і на YouTube 24 теж підпишіться, будь ласка. Це допоможе нашим розмовам просуватися його просторами. Коментарі свої лишайте. Цікаво і ваші думки почитати з приводу тих тем, які ми обговорили. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.